Друзі, вітаю! Сьогодні у нас ось такий теж рідкісний гість, мабуть, на українських теренах. Чудовий ніж нуль сім два нуль або сімсот, давайте його так називати. Чесно кажучи, не знав про існування цієї моделі, поки її не отримав на огляд. <laughs> Почав цікавитися, дивитися і, знаєте, приходить мені думка така, я думаю, ми всі, ну, хлопці, любимо там бойовики, щось таке, такі пацанячі всякі фільми, оці серії про супергероїв, там Всесвіт Марвел, Марвел <laughs> або Всесвіт ді сі. Ось, є якийсь такий своєрідний <laughs> Всесвіт У З Т. От скільки справді я вже е, зробив оглядів, а ну там сотні ЗТ я там ремонтував, там гострив і так далі. Ну, от, як мінімум там кілька сотень, може двісті, триста, може чотириста ЗТ, я не знаю, я умовно зараз це кажу. От я навіть уяви не мав про цей ніж. От ні разу він мені не траплявся. Зараз вам про нього розкажу, але ось так виглядає коробка. Е, ну, як вона? Ось так вона виглядає. <laughs> Я маю на увазі назва моделі. Manual Folder. Ну, збудовано в Америці. І тут, наприклад, навіть так цікаво, що <laughs> надруковано у США. Бачите, написано, що зроблено в Америці. Made in – це зроблено. А printed, ну, це зрозуміло, надруковано. <laughs> Тобто поліграфія теж тут. Ми живемо в такі часи, коли може бути все, що завгодно. Там <laughs> річ зроблена в одній країні, а упаковки робляться в іншій, там чи якісь буклети, якась там інша штука. Тому тут от на цій версії навіть написано, що це надруковано в США. <clears throat> Отже, семисотка. Ну, е, цікавий ніж тим, що він, дизайнер його невідомий, це хтось із штатних дизайнерів компанії Kai або компанії Zero Tolerance. <clears throat> Ось, і, ну, кажуть, що там Томас Вайлі, я знайшов таке прізвище, бо було цікаво просто, хто ж таки придумав ці форми, такі рубані, такі дуже з кутами такими агресивно виглядає взагалі клин. <clears throat> Він так більше от під такий так званий пістолетний хват, тобто коли ми впираємося, або ще діагональний хват його називають, коли ми впираємося ось в долоню ось тут і можемо робити такі колючі рухи для тих людей, які <clears throat> займаються там самообороною з ножем, ножовим спортивним боєм. Ось, тому що ножовий бій, ну що, в результаті ножового бою повинно бути два трупа, там півтора трупа або один труп. Ну, ось. Але є спортивний ножовий бій, <laughs> така собі спортивна дисципліна чи псевдоспортивна дисципліна, але вона є, існує, і там люди тренуються. <clears throat> Так от, це мені видається от, е, під такий діагональний хват, е, оці кути, вони, ну, принаймні так продиктовано, на мою думку, продиктована ергономіка. Але я не знав про цю модель, <clears throat> погуглив, пошукав людей, які могли би робити, ну, не якогось єдиного автора я не знайшов. Ну, хтось із штатних дизайнерів компанії Zero Tolerance. Цей ніж випускався недовго, чотири роки приблизно, десь там з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий або шістнадцятий рік. Тобто всього кілька років його зараз можна купити тільки там, якщо його спеціально шукати.
Ось, до речі, Zero Tolerance ніколи, <laughs> як і більшість, напевно, компаній, не попереджують, що, що якась модель буде знята. Просто вона зникає з каталогу, просто вона зникає з полиць. Ось, і її вже не знайти, або знайти у тих людей, які придбали і тримають на полицях. <clears throat> Ось, колекціонери, які там тримають це все діло, ну, до якогось моменту, поки там, можливо, ціна або ажіотаж на цей ніж не виросте. <laughs> Хоча <laughs> вчора я прочитав цікавий коментар у мене на каналі під одним з моїх відео, <laughs> що, ну, ніж не біткоін, тобто <clears throat> це навряд чи, скажімо так, інструмент для того, щоб там вкласти кошти і чекати, коли ця інвестиція стрільне і ви зможете на цьому заробити. Так інколи буває, <laughs> але так буває не часто. Тому я так більше до слова говорив про те, що інколи ті чи інші ножі, там лімітки, там дорогі ножі, ексклюзивні або дуже популярні, от вони з часом набирають вартості, і це може бути інструментом інвестицій. Це було так не до слова, я <laughs> не наполягаю на тому, що ніж – це хороший інструмент для інвестицій. Інвестуйте в нерухомість, золото, не знаю, що завгодно. Саме краще інвестуйте зараз в нашу з вами безпеку, в нашу з вами країну, в З С У, ось в перемогу. Тому я далі буду під кожним відео залишати посилання на банку, для якої ми, ну, на цю банку ми збираємо кошти. Ви пригадуєте, що недавно я, ну, вже пройшов трошки час, знімався в програмі «Гостра каша» на запрошення компанії «Ібіс». Ось, і ми там почали збирати кошти на київську бригаду. Ну, це один із зборів, їх є багато, сотні і взагалі тисячі, але я би просив вас долучитися до цієї банки, дозбирати суму. Ось, а за всі донати від двохсот гривень і більше <clears throat> окремо буде розіграна мілітарі, яку ми там з Григорієм Соєю гострили. Ось, і випадковим чином хтось із тих, хто задонатить суму, ну, двісті гривень, кратно двісті, там кілька разів можна це зробити, <clears throat> візьме участь, ну, або більшу суму, візьме участь у розіграші, і там чудова міля на сто десятці, яку ми з Григорієм гострили у цьому ефірі. То я посилання на банку дам. Тому все інвестуйте. В ножі, як в засіб там заробляти, чекаючи росту <laughs> інтересу до моделі, ну це не зовсім певно. Але я про те, що от я не знав про існування цього ножа, цієї серії загалом. Вона цікава, от взяв в руки і ти розумієш, що це щось, щось інше. Тому що American Tanto, американське танто, така якби вже сама по собі непроста штука, зараз про це розкажу. Що тут можна сказати, на E D C ніж би нормально себе почував на кишені, хоча в нього <laughs> у нього джі тен такий, знаєте, насічка, як на реконах і так далі, достатньо агресивно. Я особисто не дуже люблю, але мушу погодитися, це справді класно працює. Тобто воно, ну, просто влипає в руку. З точки зору надійності хвату, ось цей джі тен просто суперова штука. Ось такий туговатий, скажімо так, лайнер, але, ну, ви знаєте, що тут якби товщини цього лайнера, ну, вона сама по собі продиктовує не те, що його віджати не так просто. Це не значить складно, але це означає, що, блін, ти його віджимаєш, ти розумієш, що ти тратиш сили. Відповідно, з тима, з тими силами він буде притискатися і запирати клинок. Тому це лайнер, ну, такий зовсім, знаєте, скажімо, неделікатний. Проблем з відкриванням немає. <clears throat> Але я веду до того, що тут товщини лайнерів, ну так з запасом зроблено, тому цей ніж, ну, я думаю, розрахований на певні немалі навантаження. Ось є ці типові тести, коли починають бити обухом. От я впевнений, що з такою товщиною лайнера він гарно тут заходить якраз майже до половини. Тобто суперово. Тобто тут лайнер такий, ну, міцний, в стилі Zero Tolerance. <clears throat> І ще тут особливі шпеники. Теж зразу звернув увагу, тільки відкрив коробку. Якщо ви пригадуєте оцю от скошену форму шпеників, вона трапляється на відомій моделі від компанії Kershaw, ножі Blur. Ось, там теж зробили таку історію з такими скошеними шпениками. Тобто вони розташовані під тим кутом, коли ви легко посилаєте палець, якщо він буде там одягнутий в рукавичку, щось таке, щоб він часом не сковзнув десь. <clears throat> Тобто ці скошені шпеники достатньо такий хороший конструктив в сенсі точно, що ви відкриєте. Плюс тут все продубльовано ще фліпером. Ось, тобто треба доводити трошечки ніж. Ніж новий, ніхто його тут нічого не розбирав, він приїхав мені на огляд. От, зроблений він гарно. В ньому відчувається ота так звана тактикульність, назвемо так. <laughs> Ще пожартую, знаєте, скажу так, текстикульність. Ну, текстикули – це наші чоловічі <laughs> первинні статеві <laughs> ознаки і органи. Текстикули. Так що хтось колись так вдало пожартував, що є тактикульність, таке, ну, видаме слово, слово тактика, а є текстикульність, коли в людини великі такі, знаєте, якісь бронзові чи міцні, <laughs> залізні, стальні. Ну, ці самі, ви розумієте. І <laughs> то є ще таке слово текстикульність. Тобто це і тактикульний, і текстикульний ніж, тому що, взявши його в руки, зрозуміло, що наміри у його власника серйозні. Це я так трохи, звісно, піджартовую. Чому? Тому що все до цього треба ставитися з гумором в тому сенсі, бо ніж може бути для чого завгодно і використовуватись для чого завгодно. Що там вклали в нього дизайнери і маркетологи, <laughs> це одна історія, а що в житті насправді людина тим ножем робить. Можна там купити, не знаю, якийсь там супербрутальний Натанто Страйдер чи <laughs> Медфорд. Ну, такий взагалі, ну, задає питання, для чого ти, так? <laughs> Ти дивишся на цей ніж і питаєш, для чого ти створений? І там в офісі готувати ним бутерброди <laughs> для співробітників. Ну, чому би ні? Ну, хто сказав, що цього не можна цим робити ножем? Прошу, так що <laughs> як, як завгодно. Добре, повертаємося до того, що наміри серйозні у дизайнерів цього ножа, тому що, крім того всього, що тут є такий хороший запас по лайнеру, продубльовані дві системи відкривання, фліпер і оці шпеники. <clears throat> Тут немає, до речі, ніякого асиста, тобто це просто механічний, навіть от написано, бачите, manual folder, тобто ну, немає асиста, немає нічого такого, щоб допомагало. Бо в блюра є, ви, ви пам'ятаєте, якщо цей ніж мали, чи знаєте, про що я кажу, Kershaw Blur. Там є асист, який допомагає відкриватись, тут немає. Ось джі десять, він плоский, широка кліпса, таке вже зараз, наскільки я розумію, трохи не роблять. Зараз чуть-чуть інші кліпси почали робити. <clears throat> Часто це кліпси прихованого носіння, тобто глибокі.
Часто вони якісь такі більш делікатні. Тут вона така чорна, брутальна, ну, як і загалом весь ніж. Цей ніж на тридцятці, є серійний номер. Є отвір для темляка, дуже тоненький, правда, але продіти можна. Якщо тоненький темлячок, можна в один шар продіти. Ну, тут якби кілька моментів, про які хочу розказати. Перше, <clears throat> цей ніж виконаний з профілем клинка американське танто. От що таке американське танто і хто його взагалі придумав? Ну, <clears throat> якоїсь такої точно немає такої от людини, я так думаю, що немає. Я шукав. Мені, ну, в принципі, скажімо так, здається, що Бак Янг, от в Cold Steel десь у вісімдесятих роках, от він якби один із тих перших, хто почав, ем, скажімо так, впроваджувати оцю форму. Чим е, американське танто відрізняється від звичайного? Бо, ви знаєте, в Японії було три види зброї, яку постійно носили при собі. Це довгий меч, який називається катана, е, потім середній меч, який називався вакідзасі, ось, і короткий меч, <laughs> вже скоріше, ніж кинжал, який називався танто. І коли заходиш в гості <clears throat> до друзів, наприклад, заходиш в публічні місця, ти повинен був би зняти катану з пояса, але от вакідзасі і танто носили з собою завжди. А танто носили навіть з собою <laughs> в банях японських, тому що це зброя останнього шансу, скажімо так. Ось. І форма клина в них була зовсім інша, не така. Ось в мене є репліка на нуль шість двадцять. <clears throat> Ну, цей ніж зараз важко купити, тому в репліці купив з інтересу. Ось теж американський танто. Що їх об'єднує? Це теж затеха, ну, але ще раз кажу, це бастард. <laughs> Тому не питайте, де купив і скільки обійшлось. От, на жаль, цей ніж все частіше і частіше стає просто якимись мріями в людей. Хоча тут нічого такого особливого немає, але <clears throat> його досі купують і його можна замовити. До речі, оцей ніж можна буде замовити, його можна буде придбати. Я залишу опис, в описі, точніше, залишу посилання на канал Ножовий Гліба, і ви зможете йому там зайти, написати, він вам зможе або такий ніж привезти, або, можливо, зможете придбати цей. Але я про танто. Є ребро, є дві крайки, одна крайка і друга. Оця додаткова крайка, ось вона, бачите, має виходити на такий гострий кут, ну, точніше, на кут, <laughs> не гострий кут, тупий. Але є кут і є ребро, яке от чітко відрізняє, скажімо, вістря. Воно взагалі на катані називається кісакі. На катані, на мечі, отому оригінальному японському, називається кісакі. Оця частина там для пробивання, ось вона не має отакого ребра. Ось, скоріше, я ще для прикладу покажу інший ніж. Це мій ніж, колись я робив на нього огляд, якщо вам цікаво, знайдете. Називається Thunderbird.
компанії Vosteed. Тут, як ви бачите, цього ребра немає, але все рівно є перехід між двома спусками, між двома площинами. Площина основної, скажімо так, крайки і от додаткова крайка на вістря. Ось, але тут зроблено трошки по-іншому, тому що тут вігнуті спуски, тут прямі. Тому вона такої от форми набрала цікавої. Але тут, як бачите, немає оцього кута. І цей кут багатьом людям не зрозуміли, як заточувати. Зразу теж хочу це пояснити. Я берусь за заточування таких ножів, але точу його так, в такому положенні. Повністю виточую, все роблю для того, щоб ця крайка була готова. Потім ніж закріпляю під ось таким кутом і працюю знову від початку до кінця всіма брусками вже в цьому положенні, для того, щоб максимально, скажімо, зберегти оце ребро. Тому <laughs> при заточуванні танто інколи нам, якщо говоримо про витрати часу, ну і вартості робіт, то треба розуміти, що танто це може бути, ну там, не знаю, в півтора чи два рази дорожче. Але це зараз не про <laughs> вартість заточування, про оцю особливість. Ось це перехід, це ребро, воно співпадає. Якщо гострити все правильно, його не зализувати, бо його не треба зализувати. В цьому є певна фішка, це якби працює як прорізач, концентратор напруги. Тому таким американським танто досить добре, там, не знаю, відкривати коробки, щось таке, тому що цим ребром ми працюємо. Ось. При роботі на кухні, ну, вже, скажімо так, сумнівні його <laughs> переваги. От. В чому ще якби сильна перевага, скажімо так, такого форми вістря? В тому, що воно дуже швидко набирає своєї ширини, от якщо ми так от дивимося трикутничком, а далі ширина клина залишається однакова. І тому, якщо ми хочемо пробити цим ножем, скажімо, капот, що робила компанія Cold Steel дуже часто, ось пробиваючи там капоти своїми реконами з тан-, танто-вістрями, <clears throat> то особливість така, якщо ви от сюди проб'єте, то далі ніж уже зайде по саме руків'я. <laughs> Все, тому що за рахунок оцього кін-, кінчика, цієї геометрії, ви просто робите ширину отвора достатньо для того, щоб далі вже все вістря зайшло по саме руків'я. І тому от, <laughs> дехто каже, там, що танто, от, там, зміцнений кінчик і так далі. Він може бути і не зовсім зміцнений, він може бути достатньо делікатний. Це не означає, що завжди лом. Але оцей от захід, от пробивання до цієї глибини далі дозволяє просто з тим же самим зусиллям легко пробиває ніж аж до самого руків'я, заходить в той же самий, припустимо, капот, якщо це комусь цікаво. Для прикладу лише, я розумію, що там зараз асоціації з одними нашими майстрами-ножоробами, які там з виряченими очима щось там показують, доказують комусь. Cold Steel це тоді, в вісімдесяті, дев'яності, вони робили це <laughs> все-таки трошечки маючи більше клепки. Ось, і, ну, трохи з іншим смаком, тому тестів було багато, тести були по різу, по рубці, там, різних там туш, канати розробувались висячі і так далі. Там, там багато чого було продумано, і воно було грамотно, і воно було переконливо, і воно було свіжим і новим. <clears throat> І їхні вироби справді були якісними. Ось, а не щось таке, як, як в випадку от з нашим оцим <clears throat> виряченим, я називаю так. <laughs> Тому що я не розумію, чому людина так в такій, в такому ажіотажі це все постійно щоразу робить. <clears throat> Ну добре, одним словом, особливість така. Ви зрозуміли, що в нас є дві крайки, в нас є ребро, перехід. І саме це вважається американським тантом. Тому що класичне японське, воно не має ось цього кута, воно плавно заходить і не складається з якихось двох крайок, або принаймні вони так зроблені, що ці вони сходяться в, в одну площину, а не в дві окремих. Ось, але це робить ножі з американським танто особливі. Форма сподобалася. Звичайно, першими почали масово впроваджувати саме от Cold Steel, а далі понеслося. Багато хто має, багато хто має американське танто зараз. <clears throat> Ось. Тому, якщо ця форма комусь подобається, то от приблизно така от історія появи. Можливо, це Бак Юнг, можливо, ні. Ось ще десь вісімдесяті роки. Ось, тому давайте повернемося до цього ножа, до сімсотого, так? Тобто, що тут якби ще для мене з плюсів? <clears throat> Він достатньо легкий, десь там біля ста грам. На E D C буде жити, правда, якщо вам не жалко своїх кишень. <laughs> Я з особистого досвіду просто скажу, як я роблю. Я не дуже люблю агресивну таку насічку. Тут вона, до речі, середньоагресивна. От мені траплялися ножі, особливо ті ж рекони. В них агресія вища, і це вже для мене особисто було не зовсім клас, тому що тут, я кажу, вона відчувається, але вона ще в розумних межах, я би нічого не робив. А от там, де це було просто наждачка, вона розривала кишеню і руку. Я просто брав саму дрібну наждачку, яку міг знайти, там умовно якесь там вісімсот зерно. Ну, дуже дрібна наждачка. Знімав плашки і буквально кілька разів, не тер так, щоб взагалі знести все, а буквально кілька разів я, скажімо, притуплював вершинки оцієї насічки. Просто самою дрібною наждачкою. Я робив там, не знаю, п'ять проходів, і цього достатньо. Більше нічого не треба робити, терти довго не треба, тому що ми втратимо дуже сильно, ми заполіруємо її або ще якось. Тому просто, ну, я розповідаю, знову ж таки, не для того, щоб робити це на цьому чи на інших ножах. Розповідаю, як я це робив, коли мені попадалась надто агресивна насічка на моїх ножах, чи мене просили там на нових ножах це зробити теж. З часом, в принципі, ці вершинки все рівно руйнуються так чи інакше. Навіть джі десять він все рівно, ну, є механічний знос, тому що шкіра працює теж як в якомусь, в якійсь мірі абразив. Там тканина на рукавичках і так далі, мікропил. Все рівно рано чи пізно ці вершинки ступлюються і руків'я, ну, стає таке більш, скажімо так, матовим, більш таке, ну, приємніше до руків'я, тобто воно, до руки, воно все-таки починає втрачати свою агресію. Але це можна простимулювати, там, <laughs> наприклад, якщо комусь цікаво для якихось ножів, то можна зробити ось так. Буквально там п'ять проведень наждачкою і все. Але самою дрібною, друзі, не, це, не треба дерти якимись грубими наждачками з будівельного магазину. Взагалі там краще використовуватися якимись дрібними автомобільними наждачками, які там для поліровки використовуються і так далі. <clears throat> Ось така от історія з цим ножем, одним словом, цікаво. Сама по собі форма е, інтересна. Комусь вона потрібна, комусь ні. Е, переваги при прорізанні ось цим кутом, вони очевидні. Тобто можна розвинути великий тиск, розрізати, припустимо, щось ось цією ділянкою, бо тут немає оцього черевця. Але при нарізанні, наприклад, там якихось продуктів, ще що, звичайно, що танто буде сильно уступати, якщо би той животик, скажімо так, був. Свого часу цей ніж був ем, достатньо дешевий. Ось. <laughs> Ну, зараз, напевно, це трохи не так. Зараз я думаю, що це трохи не так, в зв'язку з тим, що це рідкісний ніж, і для тих людей, які живуть у всесвіті Zero Tolerance, От, ну, те, що я <laughs> тільки що жартував, що є всесвіт ді сі, є всесвіт Marvel, от <laughs> ЗТ зі всіма цими серіями двохсота, трьохсота, там, чотирьохсота, п'ятсота, шестисота, семисота, вісімсота серія і так далі. Дуже там є серія і підсерія. <clears throat> Оце, умовно, семисота серія, так? Ось, перший нулик можна і не читати. Тобто, часто, коли говоримо про якісь ножі ЗТ, ну просто там не говоримо перший нуль. Там, наприклад, цей, цей ніж, умовно, там не називаємо нуль шість двадцять, а шістсот двадцять, ну отак, нулик не читаємо. Е, ось така от, друзі, історія, така от геометрія. Досить цікавий раритетний ніж. Я думаю, що завдяки тому, що він, ну, зовсім так, якби трошки <laughs> інший з формою клина, а ще отакі от, ця пістолетно-діагональна така е, хватка цього ножа, яка от передбачена геометрією, я думаю, робить цього ножа. От в мене є товариш Влад, вітаю вас, <clears throat> який пропрацював все життя в ен де ка це, він експертом з <clears throat> вогнепальної холодної зброї. Ми часто з ним там <laughs> до піни на губах сперечаємося про позиціонування ножів. От в нього є така там бойові е, ножі, там, наприклад, він їх розрізняє, там комбати, файтери і так далі. От ми завжди говоримо про файтер, тобто ніж для там ножового бою, для самооборони. От я не погоджуюся, що така якась окрема категорія є, але Влад завжди мене переконує в тому, аргументовано, до речі, про те, що ми можемо її називати, можемо її не називати. Ну, вона апріорі існують ножі, які, ну, скажімо так, в своїй основі будувалися довкола ідеї там самооборони, ножового бою. Ось, навіть якщо їх там маркетологи не називають якимись файтерами, там, якщо, якщо це не так, ну ось приклад файтера. Тобто ніж адаптований, знову ж таки, для колючих ударів, для швидкого вихоплювання за рахунок гаку Емерсона і так далі. От це, на мою думку, Влад буде це відео дивитися, я думаю, що він погодиться, що це якби один із прикладів того, як може бути <clears throat> реалізований файтер. Тобто ніж для, умовно кажучи, там для ножового бою чи для самооборони з ножем. Ось така от історія, друзі. Це такий цікавий ніж, семисотий від Zero Tolerance.
Його, ще раз кажу, ніколи він мені не траплявся, я не знав про існування цієї моделі, але так важко заплутатися, чи точніше так легко заплутатися у цьому всесвіті ЗТ. <laughs> Стільки моделей, вони дуже багато моделей мають. Просто дуже багато. Я от за останній час там зняв десь двадцять чи тридцять оглядів, у мене вже більше двохсот відео на каналі. <clears throat> Там є ну майже всі бренди світу. Я там і про ЗТ знімав, і про Cold Steel, і про Spyderco, і про Benchmade, і всі великі виробники, там і китайці, там і Кайзер, і Civivi. Одним словом, я навіть не знаю, кого я не згадав. Всі італійці, ем ка ем, не знаю, Fox, Lion Steel. Ну, я вже навіть не знаю, кого я тільки не знімав. Тобто, практично всі великі світові бренди. Ні, звичайно, є ще. Кріс Рів, ну, не знаю, от ще, можливо, мені там не попадалися ножі від там... А, Лес Джордж недавно був. Може, ножі не попадалися мені, не знаю, того самого Метфорда, або ще там якісь, ну, ще є якісь бренди, які не траплялись. Майкротечі у мене дуже багато було, чи майкротеків. <laughs> От, в кожного є свій всесвіт, але у ЗТ дуже багато ножів. <laughs> Справді дуже багато. От єдине, мені не подобається, що вони колись прийняли для себе оцю систему от, цими індексами, такими чотирма цифрами, ой, чотири, <laughs> ну так, чотирма цифрами, числовим позначенням вони всі моделі свої маркують. Не зовсім зручно, бо немає власних назв. Але це діло таке. <laughs> Можна звикнути, можна тримати це все в голові. Для людини, для цінителя цей ніж однозначно набирає в ціні. <clears throat> Ось цей ніж. Ось, ну, я вам зараз в даному випадку розказав про те, що такий ніж є, трошки розповів про танто. Я думаю, вам було цікаво. Ну і от тут є запас по міцності, є запас по надійності на цьому ножу. А ще от ви почули ідею <laughs> мого товариша Влада про те, що є ножі-файтери, які м- задумувалися, як основна їхня функція була ось така. Ну, паралельно з тим можна, звісно, і готувати сендвічі, ходити з ним на природу, там, не знаю, польова кухня, все що завгодно. Тому е, власник ножа, оператор ножа вирішує, як йому його використовувати. Маркетологи лише <laughs> підштовхують нашу думку і стимулюють наш інтерес до тих чи інших виробів. Так воно і в автомобілях, і в одязі, і всьому, і всьому. Так воно і в ножах. Ось така історія, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Давайте зустрінемося, як завжди, в коментарях.